Христос Воскрес, дорогі брати і сестри, з вами священник Василь Паплик. Ми продовжуємо вивчення книги Буття. І сьогодні розберемо із 42 по 46 глави. Перш ніж перейти до біблійної розповіді, варто сказати кілька слів про те, в який історичний період Йосиф проживав у Єгипті. Бо різні є версії, і дехто каже, що взагалі Йосиф не історичний персонаж, про нього тільки в Біблії згадується. Згідно з біблійною хронологією, продаж Йосифа братами у Єгипет, а потім і переселення туди патріарха Якова мали місце у 19 столітті до Різдва Христового. І деякі історики навіть встановлюють точну дату переселення євреїв у Єгипет, а саме 1825 рік до Різдва Христового. Скоріше за все, Йосиф отримав владу в Єгипті за фараона 12-ї династії Аменемхета III, який царював у той час. Тож немає жодних сумнівів, що сини Ізраїля були в Єгипті. Розпис на гробниці 19 століття до Різдва Христового у Бені Хасан зображує кочівників, які просили війти в Єгипет. Зображення стосується приблизно того часу, коли, відповідно до біблійної історії, туди прийшли Яків і його сини. Якраз у цей період євреї вирушили в Єгипет через неврожай, і ми зараз поговоримо про це у 42 главі книги Буття. Для людини віруючої, яка довіряє Біблії, всі ці факти не мають важливого значення. А для атеїстів, які не хочуть визнавати буття Божого, які докази не приводь, не розказуй, вони це все відкидають і не приймають. Тож продовжимо біблійну розповідь. Отже, за 7 урожайних років Йосиф зібрав у Єгипті стільки хліба, що його вистачило і на голодні роки, і навіть можна було продавати в інші країни. Звідусіль в Єгипет з'їжджалися за хлібом, тому що голод лютував по всій землі на всьому Близькому Сході. Приїхали в Єгипет за хлібом і сини Якова із землі Ханаанської. Скоріш за все, вони прибули у місто Мемфіс, у столицю стародавнього Єгипту, і це місто було розташоване приблизно за 19 кілометрів від сучасного Каїра на південь. Брати прийшли до Йосифа, йому клонилися до землі по східній такій традиції, але не пізнали його. Йосиф їх впізнав і мимоволі згадав сни свого дитинства. Але щоб переконатися, чи справді стали брати кращими, він з ними повівся суворо і вирішив їх випробувати. Він їм сказав: ви, напевно, підглядачі, чужі розвідники, прийшли вивідати усе на нашій землі, щоб потім її завоювати. На що брати сказали: ні, Ми люди чесні, ми всі сини одної людини, і на землі ханаанській ми проживаємо. Нас було 12, але одного не стало, а найменший залишився при батькові. І далі каже Йосиф: якщо ви кажете правду, то нехай один з вас залишиться тут, а решта нехай відвезуть хліб додому і привезуть наймолодшого брата, щоб я переконався, що ви не розвідники. Тоді брати стали перемовлятися між собою, гадаючи, що Йосиф не розуміє їх, бо він розмовляв з ними через перекладача. І вони почали згадувати, що ось нам і покарання за гріх проти нашого брата, ми його не пощадили, тож тепер маємо таке горе, таке випробування. То бачите, що брати поєднують, пов'язують своє нещастя із тим, що вони продали Йосифа колись у рабство. Йосиф почув, що вони між собою перемовляються, відійшов від них і заплакав. Тобто він побачив, що брати його покаялися, що вони шкодують про це, і їх совість обтяжена цим гріхом. Тобто в них вже дійсно було покаяння. Після цього він залишив біля себе Симеона, а інших братів відпустив. Через рік знову брати приїхали в Єгипет по хліб і привезли з собою молодшого брата Веніамина. Йосиф, побачивши між ними Веніамина, наказав привести їх у свій дім і влаштував для них такий багатий обід. І, дивлячись на Веніамина, заплакав на радощах, аби брати не помітили його сліз, він пішов в іншу кімнату і мив своє лице. Далі розповідається, що Йосиф запрошує братів на обід. Цікаво, що було поставлено такі три окремі столи: один для Йосифа, який як перший вельможа, і до того член жрецької касти, за єгипетським звичаєм не мав права їсти з іншими навіть єгиптянами, навіть чиновниками єгиптянами, не кажучи про чужинців, з якими і кожному простому єгиптянину їсти не дозволялося. За свідченням відомого грецького історика Геродота, жоден єгиптянин не став би брати ніж для вживання, якщо ним користувався грек, приймаючи їжу. Другий стіл поставили для єгипетських товаришів по службі Йосифа, тобто для вельмож, які, як зазначено вище, не мали змоги їсти разом із чужоземцями, зокрема євреями і сирійцями. Ну і третій стіл поставили для 11 братів Йосифа. Тут у 43 главі написано, що вони їли за окремими столами, бо єгиптяни не можуть їсти з євреями, тому що це мерзота для єгиптян. Дуже цікаве це місце писання. Можливо, єгиптяни цуралися євреїв з релігійних міркувань, тому що євреї заколювали і їли тих тварин, яких єгиптяни обожнювали. Тут можна привести богиню Ізіду, яку вшановували у образі корови, а бога Озіріса в образі бика. І тому для єгиптян це було таке приниження і однозначно мерзота їсти разом їжу із кочівниками, зокрема євреями. Пообідавши, Йосиф звелів насипати їм хліба в мішки, а в мішок Веніамина наказав поставити свою срібну чашу.
Для чого потім відкриється. Наступного ранку, коли брати його вже поїхали, він відпустив їх додому, начебто з миром. І далі у 44 главі розповідається, що тільки но брати виїхали, як Йосиф звелів своєму слузі їх наздогнати і обшукати, чи вони не вкрали в нього срібної чаші. І ось тут, у 44 главі, про це описується. Уранці, коли розвиднулося, ці люди були відпущені, вони і осли їхні. Ще недалеко відійшли вони від міста, як Йосиф сказав начальникові дому свого: «Іди, наздоганяй цих людей, і коли наздоженеш, скажи їм, чому ви заплатили злом за добро? Для чого украли у мене срібну чашу? Чи не та це, з якої п'є господар мій? І він ворожить на ній. Це лихе ви зробили». Він наздогнав їх і сказав їм ці слова. Тут варто звернути увагу на слова «ворожить на ній». Невже Йосиф займався ворожінням? Думаю, що ні. Хоча в древності було досить поширене таке явище, як ворожіння на чаші, воно називалося клікомантія. Воно полягало в тому, що спостерігали гру променів світла на поверхні води, налитої в чашу. Також була ще гідромантія, коли у воду кидалися дорогоцінні речі і за їх блиском відгадували майбутнє. Швидше за все, Йосиф не гадав на цій чаші, але його слуга це говорить в такому тоні несерйозному. Напевно, для того, щоб вказати начебто на важливість тої чаші, яке воно мало велике значення для його господаря Йосифа. Ну і при обшуку, звичайно, чаша знайшлася у Веніамина, тому що туди її поклали за наказом Йосифа. Усі брати повернулися до Йосифа, впали перед ним на землю і сказали, що Бог розкрив нашу неправду, тепер ми всі твої раби. Але Йосиф сказав: ні, хай залишається рабом той, у кого чаша ця знайшлася, тобто у Веніамина, а ви повертайтеся собі додому. Тоді виступив Юда і сказав Йосифові: господарю мій, що я батькові обіцяв, своєму старому батькові, що я поверну його сина Веніамина, тому що батько любить його більше за всіх. Хай краще я в тебе залишуся рабом, але ти відпусти його разом з братами. Бо коли батько його не побачить, якщо Веніамин не повернеться, то батько наш помре з горя. Тепер Йосиф побачив, що брати змінилися на краще і більше не став приховувати себе. У 45 главі розповідається, що Йосиф відправив усіх слуг, заплакав і сказав: «Я брат ваш Йосиф, якого ви продали у Єгипет». Брати оторопіли від такого і були неспроможні навіть слова сказати. Також вони, напевно, боялися, щоб Йосиф не помстився їм і не побивав їх. І тому Йосиф, щоб їх заспокоїти, говорить: Я Йосиф, брат ваш, якого ви продали в Єгипет, але тепер не засмучуйтеся і не шкодуйте про те, що ви продали мене сюди, тому що Бог послав мене перед вами для збереження вашого життя, тому що тепер 2 роки голоду на землі. Залишається ще 5 років, які орати, ні жати не будуть. Бог послав мене перед вами, щоб залишити вас на землі і зберегти ваше життя великим визволенням. Отже, не ви послали мене сюди, але Бог, який і поставив мене батьком фараонові і господарем усьому домі його, і владикою по всій землі єгипетській. Тобто Йосиф заспокоює братів, що це Божий промисел, що він став жертвою братів своїх за таким Божим попущенням, щоби врятувати потім життя і братам своїм, і всій своїй родині, тому що голод дійсно лютував, він ще має лютувати 5 років. І звичайно, що Йосиф почав братів своїх обнімати і плакати при цьому, і ті емоції тут також описуються в Біблії. Коли Яків з великою радістю дізнався, що його син Йосиф живий, він переселився з усією своєю родиною в Єгипет, у землі Гесем. Де знаходилася земля Гесем? На думку деяких дослідників, Гесем знаходився у так званій Єгипетській Аравії, у східній частині Нижнього Єгипту, між Червоним морем і Нілом. Сучасна біблійна наука ототожнює Гесем із родючою долиною Ваді Тумілат. У 46 главі книги Буття розповідається про переселення вже родини Якова із землі Ханаанської у Єгипет. Бог являється Якову у нічному видінні і говорить до нього. І сказав Бог Ізраїлю у видінні нічному: Якове, Якове, він сказав: ось я. Бог сказав: я Бог, Бог батька твого, не бійся йти в Єгипет, тому що там породжу від тебе великий народ. Я піду з тобою в Єгипет, я і виведу тебе назад. Йосиф своєю рукою закриє очі твої. І далі у 46 главі проводиться родовід синів Ізраїлевих, тобто найближчих нащадків Якова, які прийшли у Єгипет. Ця генеалогія за звичаями стародавнього Сходу загалом і стародавніх євреїв, зокрема, мала значення надзвичайно важливого документа. З одного боку, вона показує, що пізніший поділ єврейського народу на коліна, він мав коріння вже у відповідному поділі патріархальної сім'ї і показує те, що наступне розмноження потомства Якова в цілий народ у Єгипті відбувалося таким шляхом природного приросту і без втручання якогось з боку єгиптян, без їхнього такого серйозного впливу на це.
І також, з іншого боку, цей родовід міг мати юридичне значення, бо доводив право кожної лінії потомства Якова на заняття території в майбутньому у землі обітованій. Варто звернути увагу на чисельність родини Якова. Цікаво, що в єврейському оригіналі книги Буття приводиться 70 осіб, а в грецькому перекладі Септуагінти 75. Від додавання до родоводу п'яти нащадків Манасії та Єфрема, синів Йосифа. Оскільки числа 7 і 70 вважалися священними числами, то Мойсей округлює цифри, і ми маємо не 75, а по факту їх було а 70. Хоча, по суті, їх було в родоводі 75 осіб. Далі у 46 главі розповідається про зустріч Якова з Йосифом. Ну, ту сцену зустрічі Якова і Йосифа важко описати словами. Йосиф плакав від радості, а Яків, на думку деяких дослідників Біблії, не просто плакав, а був охоплений таким молитовним захватом, віддякував Богові, що побачив свого сина, бо вже не вірив його зустріти. У всякому разі, вступаючи в такий останній період свого життя, Яків був сповнений глибоких думок про шляхи Божого промислу. Він побачив, як Бог обертає зло на добро і в його в такому важкому житті. Далі розповідається про те, як Йосиф готує братів до майбутньої зустрічі з фараоном. Йосиф наполегливо радить їм оголосити фараону, що вони кочівники, ніби попереджаючи їх від спокуси захоплення благами єгипетського культурного життя, єгипетської цивілізації, щоби брати не захотіли жити в містах, а таким чином потім не асимілювалися із єгиптянами. І каже, що вони пастухи, і їхній батько пастух, що таким чином вказати це фараонові. Вказівка на заняття батьків перед єгипетським фараоном, вона мала особливу силу, тому що при кастовості давньоєгипетського життя всяке заняття тут було родовим, переходило від батька до сина. Був тут і клас пастухів, як відомо, у Геродота і фараона було стада. А проте єгиптяни з презирством і такою зненавистю ставилися до пастушачих племен. Пастухи становили там сьому таку найнижчу касту серед всіх каст єгиптян. Причому особливо зневажливими були свинопаси. На це було кілька причин. Перша причина: самі єгиптяни головним своїм заняттям вважали землеробство, воно було більш таким вищим щаблем культури в порівнянні із скотарством. Друге, це було ненависне єгиптянам панування пастушого племені гіксів і спонукало до ненависті взагалі до всіх пастуших племен Азії. Ну і третє, кочівники з Азії, які приносили в жертву тих тварин, яких єгиптяни обожнювали. Варто сказати, що Йосиф усіляко переконує братів не приховувати свого заняття, щоб їм була відведена для поселення хороша така підходяща земля Гесем, Ваді Тумілат, і вони не були розселені по містах, і потім, знову ж таки, не асимілювалися із єгиптянами.
На цьому завершується 46 глава книги Буття. А що було далі, ми поговоримо вже наступного разу. На завершення хочу відмітити, що в православній традиції історія Йосифа, який постраждав від своїх братів, а потім прославився і врятував їм життя, була прообразом Ісуса Христа, нашого Спасителя. Спаситель також постраждав від свого народу, вмер на хресті, потім воскрес і прославився, і спас людей від гріха та вічної смерті. Дякую вам, брати і сестри, за перегляд цього відео. Хто цікавиться релігійною тематикою, не забувайте підписатися на цей канал. Бажаю всім вам Божого захисту і Божого благословення.